Режим модему або як роздавати інтернет зі свого смартфону на планшет, другий смартфон, комп'ютер, ноутбук, на будь-який пристрій, котрий потребує інтернету. Почну з iPhone. У iPhone є два варіанти, як увімкнути режим модему. Перший варіант — це треба зайти в параметри і обрати власний хот-спот. Власний хот-спот — це і є режим модему. Тут ми можемо увімкнути режим модему от таким от чином. Далі ми можемо встановити будь-який пароль, котрий нам потрібен. Максимізувати сумісність. Що це таке? Це якщо, наприклад, пристрій вже трохи староватий, <laughs> ну, наприклад, ноутбук якийсь або ще щось, і воно не бачить ваш власний хот-спот, котрий ви увімкнули, то воно не бачить ваш смартфон. І тут треба увімкнути оце, максимізувати сумісність. Але ви повинні розуміти, що максимізувати сумісність, коли ви увімкнули, то, скоріш за все, інтернет буде трохи працювати не так швидко. Давайте перевіримо. Тут обрав інтернет. І тут побачити, чи бачить він мій смартфон. А, так, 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 так. Не бачу. А ну, по-, так. Коли я включаю максимізувати сумісність, то тоді на моєму Android смартфоні з'являється можливість під'єднатися до iPhone. Бачите, він пароль сразу же. Ми бачимо такий значок, і там, де у нас часи. Це означає, що в нас йде передача інтернету з нашого смартфону, з iPhone на другий смартфон. Якщо ми не знаходимо розділ «Власний хот-спот» у цьому меню, одразу же, коли ми зайшли в параметри, то треба зайти от в це меню «Стільникові дані», а тут ще раз стільникова мережа. Треба, от, щоб у нас було вказано от інтернет і власний хот-спот інтернет. Тоді в нас все має працювати. Якщо вас не влаштовує швидкість інтернету, то ви можете перевірити от в розділі опції даних, що у вас тут встановлено. Зараз у нас встановлено голос і дані L T E. Тобто це чотири джі має працювати. Можна увімкнути три джі, тоді ми будемо трохи заощаджувати батарею на своєму iPhone, але швидкість буде трохи менше йти. Для нормальної швидкості, тим паче, якщо ви роздаєте ще інтернет, то треба включати L T E. Це от на iPhone. Якщо у вас є розділ власний хот-спот, і ви його, і він тут вмикається, вимикається, все, з вашим смартфоном все нормально. Все гаразд. Якщо хтось не може підключитись, то це його <laughs> проблеми. Також в нас є більш швидкий спосіб увімкнення цього режиму. Для цього нам треба вниз свайп, і ми от тут потрапляємо в таке от меню. Тут треба отак от, як ви бачили, потримати. І у нас з'являється таке от ще додаткове меню. І тут ми бачимо, що можна тут одразу вімкнути власний хот-спот.
Все, ми його увімкнули, він працює. AirDrop тут також можна вімкнути, але це вже я в другому своєму відео про це зніму. Не забувайте про те, що треба все вимикати, коли вам воно не потрібно, тому що коли воно включено, цей режим, він майже як по маслу буде <laughs> розряджати вашу батарею. Це у будь-якому смартфоні, і треба все це вимикати, коли воно вам не потрібно. Тепер все те ж саме, тільки на Android. Це в мене чистий Android, Motorola. Тут в нас є одразу же, ми, як тільки ми свайпаємо зверху вниз, донизу, а у нас одразу же ми тут бачимо точку доступу. Натиснемо та потримаємо, то ми потрапляємо одразу же в панель налаштування. Тут ми можемо пароль вказати. Тут також розширити сумісність, але тут в нас більш детально описано, що це дає, що це таке. Увімкнути для використання точки доступу два і чотири гігагерца. Це допоможе іншим пристроям знаходити цю точку доступу. У мене цей смартфон не налаштований на працю з інтернетом, але побачить цю точку доступу. Wi-Fi у нас одразу ж відключився і вже хтось підключився, але це <laughs> не цей пристрій. Moto джі шістдесят п'ятдесят шість сорок дев'ять. Вот. Ну і пароль я одразу ж можу цей ввести. Все. Я під'єднався, як ви бачите, мій, тепер мій Android смартфон працює як просто модем для роздачі інтернету. Немає інтернету, тому що тут немає інтернету. Коли ми під'єднались на iPhone, ми тут бачимо ще додаткові параметри. Краще нічого не клацать тут, а просто використовувати інтернет чужий, котрому ви вже під'єднались. Як ви бачили на Android, це чистий Android, можна отут одразу вже все зробити, як увімкнути, так вимкнути, так і потримати і зайти в налаштування. Одразу через одне меню, свайп, в принципі, і все ми тут налаштовуємо. В принципі, ну давайте подивимось. Бачите, я, тут я не переходжу у налаштування власного хот-спот, тільки через налаштування. Ну, тобто через параметри. Якихось додаткових ще налаштувань мій Android ніколи не потребував. Нічого, все одразу, в принципі, працювало на Android. На iPhone бувало таке, що, як я казав, в мене не було доступно це меню, ну от, власний хот-спот, його просто не було. Ну, це раніше було. Це в мене Tecno. Як і на чистому Android, тут також точка доступу є. Все те ж саме. Особиста точка доступу вмикається так, параметри точки доступу, тут назва. Ну, ми можемо зайти сюди і назва, пароль, захист і діапазон частот доступу, діапазон два і чотири. На Tecno ще є обмеження трафіку. Також на Android не забувайте вимикати цю точку доступу, якщо ви вже її не використовуєте, тобто ви не роздаєте нікому інтернет.